Ловушка на українську рамку з колоди. З вільхи зроблена, тонкостінна. Влетів рій. Сонце фонить. Місце гарне, далеченько. Поки дійшов. Я, звісно, не очікував, що вони тут будуть сидіти. Це сюрприз. Здоровенна рояка. Ще жарко зараз дуже. Не очікував. Рояка прилетіла, сіла. Здоровенна. Трохи жарковато, конечно. Вони там викучились. Ой, не фокусирується нічого. Треба далі відійти. Напроти неба. Не видно.